Є місця на карті України, де історія перетинається з дорогами, а дороги з долями людей. Одне з них – селище Ромодан на Полтавщині. Ромодан – селище міського типу в Миргородському районі. Воно розкинулося на Придніпровській низовині, біля витоків Лихобабівки. Задовго до появи залізниці тут пролягав відомий Ромоданівський чумацький шлях. Він з'єднував Путивль із Кременчуком і вів аж до Криму. Як сучасні магістралі сьогодні, так і тоді цей шлях вів тисячі чумаків з сіллю, рибою, товарами. Наприкінці сімнадцятого століття його обсадили вербами, і шлях став живою дорогою історії. Сучасний Ромодан офіційно з'являється у тисяча вісімсот вісімдесятих, коли тут проклали залізницю. У тисяча вісімсот вісімдесят першому почали будувати колію Кременчук-Бахмач, а у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому – Київ-Полтава-Харків. Разом із залізницею прийшла і потреба в храмі. Першу дерев'яну церкву звели у тисяча вісімсот сімдесят сьомому році, але вона швидко стала замалою. Завдяки меценатам, серед яких особливу роль відіграла Катерина Білявцева, у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році заклали новий кам'яний храм Свято-Дмитрівський. Його будівництво завершили у тисяча дев'ятсот восьмому році. На зламі століть Ромодан стрімко зростав. Тут працювали елеватор, спиртовий завод, паровий млин, училище та залізнична школа. Селище перетворилося на справжній робітничий центр. Сьогодні Ромодан – невелике, але горде селище, а історія Ромодану – це нагадування, що навіть маленькі точки на карті можуть мати велике значення. Ромодан – це шлях – чумацький, залізничний, життєвий. Це дорога, якою йшли покоління і якою ми йдемо далі.